Існував довгий період часу, коли психологія була наукою про суб'єктивний світ людини. Згідно з ідеалістичною концепцією, предметом науки були суб'єктивні стани людини. Ці процеси відрізнялися тим, що явище повністю співпадало з сутністю. Наприклад, такі форми свідомості, як ясність або неясність свідомості, або переживання вольового акту, вважалися основними формами духу і складали основу методу самоспостереження або інтроспекції. Задача психологів полягала у створенні об'єктивних методів вивчення психологічних особливостей людини. Корінний перегляд методу самоспостереження як способу наукового пізнання був пов'язаний з тим, що не всі процеси протікають свідомо, і в тому, що самоспостереження за власними психічними процесами може повпливати на процес їхнього протікання. Основним прийомом психологічної науки стає метод спостереження в природних та експериментальних умовах з аналізом змін, які наступають внаслідок змін експериментальних умов. Таким чином виникає три нових методи – це метод структурного аналізу, експериментально-генетичний метод та експериментально-патологічний метод, або він має назву метод синдромного аналізу. Психолог, який вивчає ту чи іншу форму психічної діяльності, ставить перед досліджуваним задачу, а потім прослідковує будову процесів, прийомів, засобів і форм поведінки. Це означає, що психолог фіксує не лише кінцевий результат задачі, але й досліджує всі способи і методи, які, на які опирався досліджуваний для вирішення цієї задачі. Експериментально-генетичний метод. Для психолога важливо прослідкувати процес розвитку, які етапи в нього включені та які фактори впливають на виникнення вищих психічних процесів. Також за допомогою цього методу можна визначити, як виконується одна й та сама задача на різних вікових періодах. Ще називається підвид метод генетичних зрізів. Експериментально-патологічний метод або метод синдромного аналізу використовується для діагностики поведінки, змін поведінки, які наступають внаслідок патологічних станів мозку або особливостей розвитку певної сторони психічної діяльності.
Психолог, знаючи один фактор, який вносить зміни в протікання психічної діяльності, може дізнатися вплив цього фактора на повну картину психічної діяльності суб'єкта в цілому, і найчастіше цей метод використовується в нейропсихології.